Сідайте, дорогі брати і сестри. Так як на початку вам сказав, Слово Боже, тобто Ісус Христос нам говорить, що перебувайте в моїй любові, так як я перебуваю в любові Отця. Зазвичай ми звикли з дому або з практичного життя, що на любов треба заслужити. Тобто, щоб нас любили батьки, або любили наші однокласники, або любили наші друзі, нам на цю любов треба заслужити. То ми маємо себе показати, якось проявити, наприклад, слухняними дітьми, проявити себе добрими друзями, відповідальними, і тоді нас будуть любити і поважати. Якщо ми цього не зробимо, не виконаємо, то і любові не отримаємо. І дехто так звик і став дорослим, і все життя на цю любов собі заробляє, і навіть у Господа Бога. Тож приходить до Бога і хоче заслужити на любов, та хоче доказати Богу, що він гідний, щоб його любити у всякий спосіб. Ісус Христос нам каже, що ви перебуваєте в любові, бо я вас полюбив, я перебуваю в любові Отця, ви перебуваєте в моїй любові. Коли ми говоримо про любов Отця до, до Сина, любов, яку нам тяжко окреслити, але ми можемо розуміти цю любов в практичний спосіб. Ісус каже, що я перебуваю в любові Отця, тобто я виконую те, що Він мені заповів. Що Отець заповів Сину? Прийняти тіло, стати людиною, бути серед нас і віддати своє життя. І ясно воскреснути. Тобто Отець Небесний запропонував Сину, тобто таку призначив для нього дорогу, що він пройшов приниження, бо коли Син Божий стає людиною, це приниження, да? Бо він стає одним із нас, обмеженим, обмеженим людською природою, обмеженим простором, часом, теж здатний на те, щоб його спокушали, бо Ісус теж терпів спокуси. І тим, хто терпів зло з боку людини, хто був мучений, над ким знущалися, кого принижували.
Ісус Христос каже, я перебуваю в любові Отця, бо я виконав те, що Він мені сказав. Це така дивна любов, дуже дивна любов. Бо якби запропонувати нам би написати історію Сина Божого, то, напевно, ми б першим пунктом народження Ісуса Христа вказали, що Він народився в якійсь заможній родині, в гарному місці, місцевості, серед гарної природи, в якихось великих простори, просторих палацах. А Отець Небесний дозволяє, щоб його син народився з жінки бідної, там, молодої, недосвідченої жінки, і народився в печері фактично, в стайні, там, де не було таких найкращих умов. І ми собі задаємо питання, чому? А чому так Отець любить сина? Чому така його любов? І далі, коли ми прослідковуємо, бачимо, що Отець говорить, що це мій син улюблений, да? Його слухайте, його я вподобав. Ісус говорить про свої страждання, приймає ці страждання, називаючи їх любов'ю Отця. Хоча сам в Гетсиманському саду бореться і каже, Отче, я не можу ці страждання прийняти. Я страждаю перед тим, як мене будуть принижувати, як мене будуть бити, опльовувати, як мене розіпнуть, як наді мною будуть знущатися і принижувати мене. Але Ісус називає це любов Отця, проявом любові, бо Він виконав те, що Отець заповів. Ісус не вислужував це в Отця. Він приймав цю любов з боку свого батька. Коли ми будемо говорити про кожного з нас, то ця любов наших батьків, вона є різною. Одні батьки вміють любити, інші не вміють, інші егоїстично використовують дітей для того, щоб задовольнити свої бажання, щоб народити дитину, щоб виховати цю, цю дитину, пробують на дітях виконувати свої, свої, свої плани, да, дітей вести в тому напрямку, якому бажають, виховувати з них якісь певні ідеали, до яких прямують. Да, тобто, от батько хоче, щоб його син був військовим, і він до цього сина готує. А син каже, я цього не хочу. Або мама захотіла, щоб син був, працював в ай ті-сфері, бо їй так подобається, щоб він був розвинений, і цього сина формує в всякий спосіб. А син каже, я цього не хочу. Чи там дочка, наприклад. Одні батьки вміють любити, інші не вміють. Хтось взагалі так якось занедбує це, цей процес любові. Але коли візьмемо і скажемо самі собі, що батьки мене любили, як ця любов виглядала?
Батько каже, що ти, сину, не можеш брати чужу річ, бо вона тобі не належить. Син каже, я хочу. І взяв, наприклад, свого друга якусь іграшку. Прийшов додому з цією іграшкою, батько побив. Взяв ремня і побив. І сказав, що ти наробив? Іди і повертай. Іди і віддай назад. Через те, що тобі буде стидно, будеш ти плакати перед цим своїм другом, але йди віддай. І цей син іде і віддає, повертає. І можемо сказати, що така дивна любов батька. Як так батько любить свого сина? Він любить його, тому що йому син не байдужий. Ця любов дивна, дехто може цю любов прийняти і все життя нарікати і казати, що мене батько мій не любив, бо він мене бив, бо він мене змушував до того, щоб я робив дуже ну, неприємні речі, які мені, щоб я повертав чужі речі, щоб я не брехав, щоб я не говорив поганих слів. Він боровся за те, щоб я не брав цигарки до рота. Він боровся за, за моє виховання, за те, як я веду себе в школі. Я зустрічав дорослих чоловіків, які, як малі діти, ображалися на своїх батьків за те, що батьки їх били, за те, що їх виховували. Бо вони бачили, казали, ну, яка це любов? Це така любов дивна. Я хотів би, щоб мене батьки любили, завжди говорили мені приємні слова, да завжди мене хвалили, приймали, любили як, як свою дитину. А вони від мене щось вимагали. Весь час мені говорили, якусь, якісь завдання давали, да. Чогось мене навчали. А мені боляче, я не жив так, як я хотів. Та Ісус Христос пояснює, що любов Отця до Нього полягає на тому, що Ісус виконав те, що Отець заповідав. З любові до Отця, бо Він його любив. І коли ми говоримо про перебування наше в любові Ісуса, коли ми собі задамо питання, як це так перебувати в любові Ісуса, то виконати, Ісус каже, перебувайте, виконуйте те, що я вам заповів, те, що я вам даю. І отут дуже велика дилема, бо ми б хотіли б Богу підсказати, як Бог має робити з нами, як Він має будувати історію нашого життя, що має допускати в нашому житті, а що не допускати, і, і які хвороби мають прийти в наше життя, в якій країні ми маємо жити, яку з вами маємо займати посаду, як маємо працювати, відпочивати, яких чоловіків, дружин маємо мати, яку роботу. І ми зазвичай приходимо до Бога і так йому кажемо: Боже, ти мені дай то, то і то.
І сьогодні нам Йоанн Апостол пригадує, що любов не в тому полягає, що ми полюбили Бога. Да? Бо ми, <laughs> ну, хочемо так показати Богові, що Боже, я тебе люблю, я за тебе жертвую багато для тебе чого. Тобто я відмовився від багатьох речей. Мої друзі е, живуть так, як хочуть, а я ж відмовився в твоє ім'я, то я тебе люблю. А Йоанн Апостол нам пригадує, що не я перший полюбив, а мене Бог полюбив. Тому перебувати в любові Ісуса Христа – це приймати те, що Він в моєму житті допускає. І отут я вам скажу крах нашої віри. Ми кажемо, як? Як я маю приймати те, що Ісус Христос допустив, дозволив, щоб в моєму житті сталося? Як я маю приймати людей, які мене пограбували? От як таку людину прийняти? Як прийняти жінку, чоловіка, який, з яким мені тяжко жити, який для мене є тягарем, який є хрестом для мене? Як мені прийняти моїх дітей, отаких, яких вони, яким вони є? Я, я собі бачив не таких дітей, я думав, що ці діти будуть інші. Я їх виховував, цих дітей. Чому Бог так допустив, що вони не такі, ці діти? І ще навіть є аргументи, що подивитися на сім'ї людей невіруючих. І в тих сім'ях народилися діти більш виховані, ніж мої. Мої не такі діти, яких я собі планував. І коли ми дивимося на цю історію життя і кажемо, Боже, я маю перебувати в Твоїй любові, я маю приймати Твою любов, такою, яка вона є. Так, дорогі брати і сестри, таку любов приймати Ісуса, якою вона є. Вона дуже часто незрозуміла. Ну, бо як дитині зрозуміти батька, який до неї строгий, який вимогливий? Дитина це сприймає як ворожість певну. Але ми, як дорослі, розуміємо, що батько цей вимогливий, тому що він хоче виховати свого сина, свою доньку згідно того, що, що належить, що йому підказує Бог. І це не значить, що в нього є ненависть, а в нього є любов. А ця любов, вона вимоглива, вона вимагає. Бо дитина свого, своєї сторони могла б сказати батькові: батьку, знаєш що, я, я тебе навчу, як ти мене маєш виховувати. І можна було б дітей запитати своїх. І більшість дітей сказали б: Ну, перше, це мобільний телефон. Не забирайте в мене мобільний телефон за жодних обставин. Він має бути зі мною день і ніч. Скільки дітей, батьки не знають, а скільки дітей ночами грають в різні ігри або в соц... перебувають в соціальних мережах. Батьки сплять, а діти до другої, третьої ночі не сплять. І в телефоні весь час. Да? Тобто це діти перше вимагали. По-друге, діти сказали б, ну, ви нам маєте купувати все, що ми вас будемо вам казати. І цих бажань було б ну, просто дуже багато. Необмежена кількість. Потім діти б сказали, якщо я не хочу йти до школи, то я тоді не піду. А як я хочу, то піду. І от я не хочу вже перечислювати всього. Якщо б ми так все виконували б, як діти нас просять, їх любити, які ці діти виросли б? Яка в їхньому житті була б відповідальність? Ну, якщо б мобільний телефон, ну, то виросли б такі, знаєте, я перепрошую таке слово, вже у трутні. двадцять п'ять років і хлопець сидів би вдома і кричав би на маму, і казав би, що забери граз, брудний посуд, принеси мені щось їсти до ліжка, бо я не можу встати, бо мені лінь. І мама б трудилася, ходила б на роботу і ще приносила б їсти сину. Часом нам здається, що Бог в нашому житті робить для нас занадто багато або дуже нас переслідує, дозволяє, щоб страждання входило в наше життя. І ми можемо до нього мати претензії, нарікання і казати: Боже, ну ти нас не так виховуєш, ти нас не тою дорогою ведеш до спасіння. І можемо Бога вважати ворогом, думати, що Він ворогує проти нас, Він нас створив для того, щоб ми страждали. Але коли ти будеш дивитися з іншої позиції, коли ти будеш дивитися і бачити, як тебе Бог любить, і ти скажеш: Боже, я дякую тобі за цю людину, бо ця людина була причиною мого упокорення. Я був занадто гордий, а ця людина стала причиною того, що я упокорився, і я став на дорогу правди. Я побачив себе іншим, що я не такий святий і досконалий. Дякую, Боже, що хтось мене обманув в грошах, бо я був дуже від них залежний. Я думав, що це центр мого життя. Я так був на них зациклений, що, що для мене це було найважливіше. Дякую, що дозволив мені страждати, що ти мені не дав таку дружину чи чоловіка ідеальну.
І так можна з усім. Бачити, як тебе Бог любить, яка є Його любов, як Він тобою опікується. І це не означає, що Він тільки тобі дає страждання. Він тобі дає страждання, але тобі дає теж пояснення цих страждань. Та Він показує, як, як Він тебе виховує, як Він тебе любить. Бо йому залежить на тобі. Він не хоче, щоб ти тільки прожив земне життя, а Він хоче, щоб ти був врятований, щоб ти отримав Царство Небесне, яке Він для тебе приготував. Бо Він знає, наскільки це цінне. Якщо ти втратиш Царство Небесне, то твоє життя марне. І ще, дорогі брати і сестри, один аспект, бо у нас зазвичай є такий підхід до Господа, що Бог на одних, одних дивиться якось так більш ласкавіше, а інших якось відкидає. То в Діяннях апостолів ми чуємо, що Петро стверджує, що Бог не дивиться на зовнішність, на зовнішню подобу, але в кожному народі є той, хто боїться його і чинить праведне, є йому милий. Хтось підходить і каже: помоліться за мене. Добре, я помолюсь. А ти сам за себе помолишся? А мене Бог не чує. А чому він тебе не чує? Що я кращий за тебе? Що він мене краще любить, ніж тебе любить? Абсолютно ні. Бог показує через це, що Він не вибирає через те, яку ти посаду займаєш, чи ти є священником, чи ти світським, чи ти батьком, чоловіком, дружиною, дитиною. Бог тебе любить, Бог тебе вибрав на твоєму місці покликання, з твоєю історією життя. Він ніч, нічим не нехтує, да? І тебе не перекреслює. Просто один потребує трошки більше уваги, одна дитина, а інша трохи менше. Але для кожного Бог дає своє. А в нього одна ціль – щоб запровадити нас до Царства Божого, щоб ми побачили, яка є Його любов, що Він для нас приготував, яке життя Він для нас приготував. Це життя нам дуже тяжко зрозуміти, да? Вічне життя. Але Бог нам його обіцяє, каже, що це є найкраще, що я можу вам дати. Тому ми, як діти, йому віримо, да? І хочемо дійсно перебувати в любові Ісуса. Хочемо приймати історію життя нашого, яку Господь дозволяє, щоб вона творилась. І в такий спосіб, виховуючись в цій Божій любові, осягнути вічне життя. Амінь.